День сто сороковий. Біблія, книга Псалмів, Псалом сто дев'ятнадцятий. Десята літера Йод. Твої руки мене створили і сформували мене. Дай мені розуміння, аби я пізнавав твої заповіді. Ті, що тебе шанують, побачивши мене, радітимуть, оскільки я надію покладаю на твоє слово. Знаю, Господи, що справедливі твої присуди і що ти упокорив мене, виявивши свою справедливість. Нехай же твоя любов буде втіхою в мені, згідно з твоєю обітницею твоєму слузі. Нехай зійдуть на мене твої щедроти, і я буду жити, бо знаходжу задоволення у твоєму законі. Хай вкриються соромом зарозумілі, які несправедливо повелися зі мною. Я ж і надалі роздумуватиму над твоїми повеліннями. Нехай повернуться до мене ті, котрі бояться тебе, щоб і вони зрозуміли твої свідчення. Хай моє серце буде бездоганним щодо твоїх постанов, аби я не був осоромлений. Одинадцята літера Каф. Знемагає моя душа за твоїм спасінням. Я покладаю надію на твоє слово. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного тобою слова, і я запитую, коли мене потішиш? Хоч я став подібним до закопченого в диму бурдюка, та постанов твоїх я не забуваю. Скільки того віку у твого слуги, коли ти вчиниш суд над тими, що мене переслідують? Оті зарозумілі викопали для мене яму, вони не чинять за твоїм законом. Усі твої заповіді справедливі, мене ж переслідують безвинно. Допоможи мені. Вони мене ледве не звели зі світу, але я твоїх повелінь не зрікся. По милості своїй збережи мені життя, і я дотримуватимусь свідчень твоїх уст. Дванадцята літера Ламед. Господи, Твоє слово навіки незмінне на небесах, як і з роду в рід Твоя правда. Ти закріпив землю, і вона залишається незмінною. За Твоїми законами все існує до сьогодні, адже воно служить Тобі. Якби Твій закон не був для мене втіхою, я загинув би в своїй скорботі. Повік не забуду Твоїх заповідей, бо ними Ти мене оживляєш. Я Твій, спаси мене, бо я шукаю Твоїх постанов. Мене підстерігають нечестиві, аби погубити мене, але я заглиблююсь у Твої свідчення. Я бачив межу всякої досконалості, однак Твоя заповідь всеосяжна.
Друга книга Самуїла. У попередніх розділах Давид, Вірсавія та Урія. Натан докоряє Давиду. Сповідь Давида. Божа кара за гріх Давида. Народження Соломона. Давид захоплює Раву та інші міста амонійців. Розділ тринадцятий. Після цього сталася неприємна подія. У Давидового сина Авесалома була вродлива сестра на ім'я Тамара, в яку закохався інший син Давида Амнон. Амнон дуже страждав через це, так що аж захворів з приводу своєї сестри Тамари, адже вона була ще дівчиною, і Амнон ніяк не наважувався щось їй заподіяти. Але в Амнона був приятель на ім'я Йонадав, син Давидового брата Шіми. Йонадав був дуже лукавою й хитрою людиною. Він запитав Амнона: «Чому це ти, царевичу, з кожним днем все марнієш? Невже ти не розповіси мені?» Амнон йому відповів: «Я закохався в сестру свого брата Авесалома, Тамару». І Йонадав йому порадив: «Лягай на своє ліжко і вдавай із себе хворого, і коли твій батько прийде тебе відвідати, то скажи йому: нехай би прийшла моя сестра Тамара і нагодувала мене їжею, яку приготує прямо переді мною так, щоб я бачив і міг попоїсти з її рук». Отже, Амнон ліг і вдав із себе хворого. А коли прийшов цар, аби його відвідати, Амнон попросив царя: «Нехай прийде моя сестра Тамара і спече переді мною два млинці, то я з'їв би з її рук». Тож Давид послав до помешкання Тамари, аби їй сказали: «Піди в дім твого брата Амнона й приготуй йому їжу». І Тамара пішла в дім свого брата Амнона в той час, як він лежав у ліжку. Вона взяла муки, замісила тісто і спекла перед його очима, приготувавши млинці. Потім взяла сковорідку і поставила її перед Амноном, але він відмовився їсти, сказавши: «Нехай вийдуть від мене всі». І всі вийшли від нього. Тоді Амнон сказав до Тамари: «Принеси їжу в кімнату, і я споживатиму з твоїх рук». Тамара взяла млинці, які спекла, і принесла своєму братові Амнону в кімнату. І коли вона подавала йому їсти, він вхопив її в обійми і сказав їй: «Ходи і лягай зі мною, моя сестро». Але вона йому відповіла: «Ні, мій брате, не ганьби мене, адже такого не можна робити в Ізраїлі. Не чини такого божевілля. Зрештою, куди я піду зі своїм безчестям? Так само й ти станеш, як один з негідників в Ізраїлі. Краще вже поговори з царем, а він мене тобі не відмовить». Але він не захотів її слухати, а взяв силою і, зґвалтувавши, зганьбив її. Після цього вона стала Амнону огидною, він її дуже зненавидів, і ця його ненависть була сильнішою за те кохання, яке раніше відчував до неї. Тому сказав їй Амнон: «Вставай і йди геть».
Але вона йому сказала: «Ні, мій брате, адже коли ти проженеш мене, то це буде ще більший злочин, ніж той, який ти заподіяв мені». Але він не захотів навіть слухати її. А покликав юнака, який йому прислугував, і наказав: «Прожени її геть від мене та замкни за нею двері». На ній же був оздоблений прикрасами одяг, оскільки так одягалися цареві дочки за свого дівоцтва. Слуга Амнона вивів її геть і замкнув за нею двері. Тамара посипала попелом свою голову, розірвала свій оздоблений одяг і, вхопившись руками за свою голову, вона йшла й голосила. Зустрівши сестру, її брат Авесалом запитав її: «Чи часом не був з тобою твій брат Амнон? Тож тепер, моя сестро, мовчи, адже він твій брат. Не бери цього так близько до серця». Отже, засмучена й самотня Тамара залишилась у домі свого брата Авесалома. Дізнавшись про всі ці події, цар Давид дуже запалав гнівом. Що ж до Авесалома, то він не розмовляв з Амноном ні про погане, ні про добре, оскільки Авесалом зненавидів Амнона за те, що той збезчестив його сестру Тамару. Так сталося, що через два роки, коли в Авесалома стригли овець у Баал-Хацорі, що неподалік наділу Єфрема, то Авесалом запросив усіх царських синів. Авесалом також прийшов до царя і сказав: «Ось у твого слуги стрижуть овець, тож, будь ласка, царю, завітай зі своєю свитою до твого слуги». Але цар відповів Авесаломові: «Ні, мій синку, ми не можемо всі піти, аби тебе не обтяжувати». І хоч той наполягав, проте Давид відмовився йти і, благословивши, відіслав його. Тоді Авесалом сказав: «Якщо вже так, то нехай піде з нами мій брат Амнон». А цар сказав йому: «А для чого він має йти з тобою?» Але Авесалом наполягав на своєму, тому цар відпустив з ним Амнона та інших царських синів. Авесалом наказав своїм слугам, говорячи: «Вважайте, щойно Амнонові стане весело від вина, я скажу вам: вбийте Амнона, тоді ви вб'єте його, не бійтесь, адже це мій вам наказ. Будьте відважними і покажіть себе синами хоробрих». Тож слуги Авесалома вчинили з Амноном так, як наказав Авесалом. Після цього всі інші царські сини підхопились, сіли кожен на свого осла та з поспіхом повтікали. Але сталося так, що поки вони були ще в дорозі, Давидові сказали, що Авесалом повбивав усіх царських синів, не залишивши живим жодного. Тому цар устав, розірвав свій одяг та впав на землю, так само й усі його слуги також у розірваних одежах стояли навколо нього. Але Йонадав, син Давидового брата Шіми, сказав: «Нехай мій володар не вважає, що загинули всі юнаки, царські сини, тому що вбитий лише Амнон. Адже Авесалом прийняв таке рішення ще в той день, коли Амнон збезчестив його сестру Тамару.
Тож нехай мій володар, цар, не бере так близько до серця отриманої вістки, вважаючи, що загинули всі царські сини, бо, найімовірніше, загинув тільки Амнон. Тим часом Авесалом утік. Слуга, що стояв на варті, підвівши свої очі, побачив багато людей, котрі рухались дорогою, спускаючись по схилу гори. Тоді Йонадав промовив до царя: «От і повертаються царські сини, як говорив я, твій слуга, саме так і є». Щойно він закінчив говорити, якраз прибули царські сини, котрі плакали та голосили. Голосно заридав разом з усіма своїми слугами і сам цар. Утікши, Авесалом прибув до гесурського царя Талмая, Амігудового сина. Давид же оплакував свого сина щодня. Втікши, Авесалом прибув до Гесуру і перебував там три роки. За той час цар Давид перестав гніватись на Авесалома, оскільки затих біль втрати сина Амнона. Розділ чотирнадцятий. Йоав, син Церуї, зауважив, що серце царя не байдуже до Авесалома. Тому Йоав послав до міста Текої, аби привели звідти мудру жінку, і сказав до неї: «Вдавай, що перебуваєш у жалобі, одягнися в одежу скорботи, не намащуйся єлеєм та прикинься жінкою, яка вже давно перебуває у жалобі за померлим. Тоді підеш до царя і говоритимеш з ним». Далі Йоав підмовив її, які слова вона має сказати цареві. Отже, увійшовши, жінка з Текої, перш ніж звернутись до царя, впала до лілиць, поклонилася і заволала: «Допоможи мені, царю!» Цар запитав її: «Що трапилось?» Вона ж відповіла: «Ой, я жінка-вдовиця, мій чоловік помер, у твоєї слугині було два сина. Вони побились між собою на полі, де не було нікого, хто би їх розборонив, тому один так вдарив іншого, що вбив його. Тепер уся родина повстала проти твоєї слугині й домагається: видай братовбивцю, і ми його стратимо за смерть його брата, якого він убив. Хоч він єдиний спадкоємець, усе одно має вмерти. Так вони хочуть загасити ту останню іскорку, яка в мене ще жевріє, аби не залишилось після мого чоловіка ні імені, ні нащадків на цій землі». Тоді цар сказав жінці: «Повертайся до свого дому, а я дам розпорядження щодо твоєї справи». Однак жінка з Текої відповіла цареві: «Володарю мій, царю, нехай на мене ляже та провина та на рід мого батька, а цар та його престол хай будуть невинні». І цар сказав: «Того, хто говорив би щось проти тебе, приведи його до мене, і він більше не торкнеться тебе». Вона ж наполягала: «Нехай цар згадає про Господа Бога свого, щоб месники за кров не множили насильства, і щоб не погубили мого сина». Тоді цар сказав: «Як живий Господь, жодна волосинка з голови твого сина не впаде на землю».
Після цього жінка сказала: «Дозволь твоїй слугині сказати ще одне слово до мого володаря, царя». А він відповів: «Говори». І жінка сказала: «Для чого зараз мислиш усупереч Божого народу? Адже, прийнявши зараз таке рішення, ти певною мірою сам є винуватцем, оскільки досі цар не повернув власного вигнанця. Адже, безперечно, ми всі помремо, оскільки ми, як та вода, що розлита на землю, і якої вже неможливо зібрати. Разом з тим, Бог не відбирає життя, але обмірковує спосіб, як би приречений вигнанець перестав бути вигнанцем. А те, що я тепер прийшла розповісти про цю справу моєму володареві царю, так це тому, що люди наганяють на мене страх. От і подумала твоя слугиня, порозмовляю з царем, може, цар якимось чином виконає прохання своєї слугині. Адже цар вислухає і врятує свою слугиню з рук людини, яка хотіла би знищити мене разом з моїм сином з Божої спадщини. Твоя слугиня вирішила, нехай же слово мого володаря царя заспокоїть мене, оскільки мій володар цар, наче Божий ангел, аби вислухати і визначити, що добре, а що зле, а Господь твій Бог нехай буде з тобою. Відповідаючи, цар промовив до тієї жінки: «Не приховуй від мене того, про що я тебе запитаю». А жінка відповіла: «Нехай мій володар цар питає». І цар запитав: «Чи за всією цією справою часом не стоїть рука Йоава?» Відповідаючи, жінка промовила: «Так, певно, як ти живий, мій володарю царю, ніхто не зможе відхилитись ні вправо, ні вліво в усьому, що сказав мій володар цар, як правда й те, що твій слуга Йоав наказав мені це зробити. Він же підмовив твою слугиню, які слова я маю сказати. Твій слуга Йоав це вчинив, аби до цієї справи підійти з іншого боку. Що ж до мого володаря, то він мудрий, як Божий ангел, і знає про все, що діється на землі». Після цього цар сказав Йоаву: «Гаразд, я зроблю, як ти пропонуєш. Тож іди і поверни того юнака, Авесалома». Упавши до лілиць, Йоав поклонився і поблагословив царя, після чого Йоав сказав: «Тепер твій слуга зрозумів, що здобув довір'я у тебе, мій володарю царю, адже цар виконав прохання свого слуги». Отже, Йоав вирушив до Гесуру і спровадив звідти Авесалома в Єрусалим. Цар наказав: «Нехай повертається до свого дому, але мені на очі не показується». Тож, повернувшись до свого дому, Авесалом з царем не зустрічався.
Проте в усьому Ізраїлі не було вродливішого й більш вихваленого чоловіка, ніж Авесалом. Від голови й до п'ят не було в ньому жодної фізичної вади. А коли він стриг волосся на своїй голові, а зазвичай він стригся щороку, оскільки волосся у нього було дуже важке і він був змушений стригтись, то волосся його голови важило двісті шеклів за усталеною царем вагою. Авесалому народилося три сини й одна дочка на ім'я Тамара. Вона також була дуже вродливою жінкою. Протягом двох років Авесалом мешкав у Єрусалимі, але з царем так і не бачився. Якось Авесалом послав, аби покликати Йоава, щоб послати його до царя, але той не захотів прийти до нього. Тоді послав до нього другий раз, але він знову відмовився прийти. Тож він сказав своїм слугам: «Дивіться, ось ділянка поля Йоава межує з моїм полем, і там у нього поспіває ячмінь. Підіть і підпаліть його». Слуги Авесалома підпалили ту ділянку, і вона згоріла. Після цього Йоав прийшов додому Авесалома і запитав його: «Навіщо твої слуги спалили моє поле?» Авесалом же пояснив Йоаву, що він посилав за ним з проханням: «Прийди до мене, адже я хочу послати тебе до царя, аби запитати, для чого я повернувся з Гесуру. Краще було би мені залишитись там. Я справді хочу побачитись з царем. Якщо я і досі залишаюсь винуватим, то нехай він стратить мене». Йоав пішов до царя і все йому переказав. Після цього цар покликав Авесалома, і той прийшов до царя та поклонився йому, впавши до лілиць перед царем. Цар же поцілував Авесалома.